Так, всім привіт до мого каналу. Сьогодні ми будемо розглядати 14 розділ у цій відеосерії, в якої ми, як ви знаєте, просто проходимо всі розділи біології Кемпбелла. Та сьогоднішня тема – це буде менделівська генетика. От, у нас сьогодні розділ отакий має зміст. Всі ці теми, які ви бачите, будуть дуже важливі для зрозуміння генетики у наступних розділах, то погнали! Я більш ніж впевнена, що ви вже знаєте, про кого ми будемо сьогодні говорити першим ділом, але давайте пояснимо, чому генетика називається іменно мендельська. Її так назвали в честь Грегора Менделя, який був австрійським ченцем і став батьком сучасної генетики завдяки своїм експериментам. Це було десь у 1860-х роках. А він відкрив фундаментальні закони спадковості, насправді, про які ми сьогодні будемо говорити, вирощуючи рослини гороху. І він просто відстежував, які ознаки, які колір квітів та різні інші форми мають ці рослини у різних поколіннях. Та, як ми сказали, Грегор Мендель, як перша людина, сформулювала двоє законів, по яким діє генетика. Перший – це закон сегрегації. Він говорить таке. Гени мають альтернативні форми, які звуться алелами. Алели от маємо цю картину, гомологна пара. Алели будуть на цій гомологній парі два рази. Один раз на красній хромосомі і на синій. Вони будуть, скажімо, локація їх буде на той же частині хроматида, але просто на різних хромосомах. І вони будуть завжди мати різні, скажімо, форми ДНК, різні інформації, які їх складають. У диплоїдних організмах два алели гена сегрегують під час мейозу, та один організм успадковує один алел від кожного з батьків. Другий же закон – це закон незалежного розподілу. Він такий дуже простий, як ви бачите по слайду. Він просто говорить про те, що пара алел для гена розподіляється в дорічні клітини, незалежно від розподілу іншої пари алелей для будь-якого іншого гена в процесі мейозу. Це означає, що двоє алелів просто незалежні від один одного та, як ми сказали, мають незалежний розподіл в мейозі.
Знову ж це говорить про те, яка велика випадковість в генетичної різноманітності. Ще слід подивитися на те, що такі домінантні та рецесивні алели. Першим ділом алел – це специфічна послідовність ДНК, яка містить інструкції для синтезу певного білка. А в багатьох випадках це іменно є ферментом. Домінантний алел продукує функціональний фермент, а рецесивний алел не продукує фермент або продукує фермент, який не дуже чи зовсім не функціонує. Таким чином, домінантний алел завжди, коли присутній, буде, скажімо, буде експресований, а рецесивний алел тільки коли в генетичній інформації організму існують тільки ці рецесивні алели. Епістаз – це тільки один варіант, як один ген може впливати на експресію іншого. В цьому випадку у нас є два варіанти. Інше – це полігенна спадковість. Зазвичай на одну фенотипічну ознаку впливають два або більше генів. От менделівська ознака зазвичай контролюється одним геном з двома можливими версіями, алелами. І кожен організм з цими генами має чи один фенотип, чи інший. В полігенній спадковості на ознаку впливають кілька генів, і кожен з них має невеликий вплив, що нам дає ряд фенотипів з варіацією цих генів, з варіацією того, наскільки кожен ген має вплив на цей фенотип. Як приклад, це висота у людей. Давайте останнім ділом ще проговоримо, що таке моно- та дігібриди. От моногібрид – це коли схрещується по одної характеристики, наприклад, коли по кольору квітки чи форму глаз, щось таке. А з іншої сторони, дігібридне схрещування, воно вивчає дві різні характеристики. Наприклад, це колір якоїсь, скажімо, наприклад, волосся колір, та іще, не знаю, людини зріст. Це теж буде дігібридним схрещуванням. Та на цьому і все. Я сподіваюся, що все було зрозуміло. Якщо ні, як завжди, пишіть в коментарях. Так. І побачимося у наступному відео.